Спортивна інфраструктура школи-ліцею номер двадцять три поповнилася новим інвентарем на десять тисяч гривень. Ці кошти для свого навчального закладу виграли учні, здобувши малий кубок президента ен еф ка «Ураган» Олександра Бубина. Завдяки перемозі в шкільному турнірі в навчальному закладі з'явився чималий комплект волейбольних, футбольних, футзальних і баскетбольних м'ячів, форма для шкільної команди з волейболу та обладнання для настільного тенісу. Однак головне, каже президент «Урагану» Олександр Бубин, що діти на ділі долучилися до здорового способу життя.
Більше позитив саме для дітей. Ми ще підняли їх статус в школі. Вони дійсно переможці, вони зробили великий подарунок для школи, і це саме головне.
Разом з подарунками, які вибороли ліцеїсти, в гості до них приїхала уся футбольна команда «Ураган». Майстри гри у футзал не змарнували нагоди перевірити свої сили з юними талантами. Як виявилося, школярі заслужено вибороли малий кубок, адже змогли забивати навіть дорослим ураганівцям. Та й голкіпер теж зіграв надійно.
Я думаю, що вони допомогли мені стати справжнім воротарем, тому що м, ну, удари були дуже такі, ну, та, підступні, бо е, ну, в таких, е, в простому футболі удари прості, а вони там такі п'яточки. Так.
Мені було цікаво, тому що е, я ще таких футболістів е, з ними ніколи ще не грав, і, і моя була мрія з ними пограти.
Позитивні емоції від товариської зустрічі залишилися і в ураганівців.
It's very good for kids and for foot, football in Ukraine. And I think it's uh, president and good people for, for kids.
Наш візит до цієї школи корисний як дітям, так і нам. Сподіваюся, що в майбутньому учні міста більш зацікавляться футзалом.
It's uh, good.
А ми також отримали додаткові сили і енергію від цих хлопчаків.
Yeah. Yeah, for energy for finals and kids, it's very happy and happy. I, I happy for kids.
Вже дванадцятого травня стане відоме ім'я володаря Кубку президента ен еф ка «Ураган».